Всім привіт! Ви на каналі Бодик TV. Знайшли генератор такий ГАБ 2 армійський. Його трохи розібрали, трохи його почистимо і будемо бачити, що з нього буде. Ну, тут генератор дуже хороший, бо це є мідна обмотка. І тут запас потужності в два рази більший, ніж там на ньому написано. Ну, а двигун такий собі, той старенький. Працювати може, але він не дуже сильно економний. Тут краще би було дизельний двигун, але поки є таке, то так би резервне живлення ще одне буде для дому.
Там відкручений один болтик є.
На кому?
А, вивід.
Ну, то треба все подожимати.
Я зараз покажу. І шайба яка ще загубила звідки ж, не знаю звідки то шайба. Вот, чекай, ми скрутимо потім. Ще якісь папери є.
Так, вчора сиділи до самого вечора, його завели, протестували. І що по ньому можу сказати? Той генератор є трифазний. Вчора ми підключили тут три розетки, і на кожну фазу виходить по 2 кВт. Видає повністю 250, ну тут є вольтметр. Ми тоді наставили на 250 вольт, але тут регулятор напруги. Тут можна собі регулювати скільки потрібно. Ставити 230 вольт і нормально. Часто томір він тут не працює. Омметр працює, амперметр працює. Ну, а це амперметр на акумулятор. Це кнопка стартера акумулятора. Ми, правда, ще стартер не підключали, бо вчора не було часу. Но в основному нормально. Тут теж тут так. Тут кришка знімається. Так, зняв тут кришку. О, тут така вся апаратура. Тут є акумулятор, трансформатор, який понижає напругу, щоб можна було заряджати з цієї сторони акумулятори. От. Тут регулятор напруги.
Тут включатель, пакетник стоїть. Ну і тут вже йде підключення проводи на фази. Електрика. Ну, тут генератор чудесний порівняно з тими, що китайськими, що зараз продають, та навіть і європейськими, ну, якість їхня не дотягує до тих старих генераторів, які випускалися для армії. Тут запас потужності не в кілька разів. Рахуйте, на одній фазі він витримує 3 фази. Вчора підключав бойлер і насос, що воду качає, повністю витримує і нічого йому не є. Так, щодо підключення, тут є якраз налаштування на піднесення напруги. Тут пакетник включати, відключати. Генератор, тут підключення фаз. Ну, вчора ми тестували, підключили кабель тимчасово, щоб перевірити, як він працює. По двигуну тут треба буде міняти підсос, оскільки він трошки то працює, але то раз через раз там або прокладка погана, або не знаю, треба дивитися. Так, тут ще з нього масло тече. Треба теж буде, напевно, тут розібрати і поміняти всі прокладки по ньому. От, двигун заводиться як з лапки ну, ногою, так і електростартером. Тільки його треба підключити, ми ще його не підключали. Наскільки він робочий, не можу сказати. Ну, в основному там частково зняв, як він працює. Деякі прибори не працюють. Але цей генератор в порівнянні з тими, що зараз випускають, це, можна сказати, еліта. У мене є генератор 2 кВт на одну фазу теперішнього зразка. Ну, він не такий потужний, як то. Тут запас потужності є, напевно, в 2 або то й 2,5 рази. Тобто, що на ньому 2 кВт на одній фазі, то він витримує спокійно собі 4 кВт. Там на роботі там, до півгодини без проблем. Тут головне, щоб двигун дав можливість його крутити. От ось так. Ставимо лайк, підписуємося на канал, шукайте генератори теж. Ще собі підключайте. Ті генератори хороші, правда, двигуни не дуже. Ну, але якось так.
Воно не працює. А?
Не працює?
Воно не працює.